Божевільна Грета. І цю картину я не міг не розглянути. Дуже багато співпадінь. Ви дивитесь ютуб канал NEBO ON. З вами я, актор Вадим Лялько, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Назва «Божевільна Грета» була відома задовго до того, як з'явилася картина. У шістнадцятому столітті Гретою або Гріт, скорочено від Маргарита, називали жінок сварливих, свавільних, самовпевнених і агресивних. У збірці тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року вперше з'явилося прислів'я: якщо є дві Грети в будинку, то собака, що гавкає, не потрібен. Чому Грета така величезна? Адже решта жінок на картині набагато менші. І для нас це не буде якимось особливим знаком, хоча це пов'язано з карнавальними процесіями, частиною яких були гігантські постаті популярних фольклорних персонажів. Відомо, що там носили і гігантську фігуру сварливої Грети. Грета висохла стара жінка з червоним носом, можливо, натяк на пияцтво. Погляд у неї блукаючий, у неї витріщені очі, беззубий рот розкритий, випирає кадик. Брейгель підкреслює її чоловічі риси. Це сварлива жінка, яка бере контроль у свої руки і набуває чоловічих характеристик. Вона одягнена войовничо в лати. На ній нагрудник, латна рукавичка, шолом, у руці меч. Але одночасно вона одягнена як звичайна жінка. Вона в спідниці, а також в рукавах, які одягалися окремо. Ці рукави ніяк не закріплені. Це означає, що Грета одягалася недбало, поспіхом. Під пахвою у Грети скриня з награбованим. У тюках теж видно гроші коштовності. Одне намисто звисає у Грети з лат. Це тлумачить як символ жадібності. Але одночасно у Грети є і кошик, з якого стирчать кухонні предмети. Звичайна пательня, тарілка. Це нагадування, що такі Грети зустрічаються всім у побуті. В кошику у Грети бачимо пояс. Пояс був символом чистоти і цнотливості, а Грета пояс зняла. Так що героїня картини уособлює і хтивість. Над шоломом у Грети напівпрозора вуаль. Така деталь у Брейгеля зустрічається у персонажів, які щось приховують або когось обманюють.
Вуаль, як і пояс, теж пов'язана з хтивістю або означає зрадливість Грети. Войовнича Грета, стискаючи меч у кулаку, рухається в напрямку до пекельної пащі. Але Брейгель, як не дивно, зображує цю пащу гумористично. Вона у нього не страшна, а смішна. Пекло відкриває рот із зубами, але не в люті, а ніби з жаху перед Гретою. Взагалі сучасники вважали Брейгеля дуже смішним художником, як і Босха теж. Грета керує армією жінок, які йдуть до пекла. За стіною пекла, куди жінки ще не прорвалися, видно страшний краєвид. Криваво-червоне небо зі сполохами. Там зображено сюжет. Припливає корабель, а демон жене з нього голих людей у бік шибениці на горі, де вони повзають рачки. Так зображено перехід грішників у пекло, а шибениця, повзання рачки і демон можуть бути знаком пекельних мук. Ці грішники, нагі, тобто позбавлені всього, що у них було за життя, прибули в пекло, на відміну від Грети, офіційним шляхом, так би мовити, з парадного входу. Праворуч від Грети на картині зображена разюча напівлюдська фігура, яка тримає на плечах човен. Цього персонажа Брейгель взяв у Босха, з триптиха «Сад земних насолод», але у Брейгеля човен на плечах. Це корабель дурнів. Популярний мотив у середньовічному мистецтві та літератури. Образ корабля, на якому пливуть і яким керують дурні люди, часто використовувався на карнавалах. Це не тільки потіха над дурнями, а й осуд. Для середньовічної людини дурість не просто недолік, але ще й і гріх. І його треба уникати. Дурень себе не контролює, його дурість веде до інших вад і гріхів. На кораблі дурнів у Брейгеля знаходиться прозора сфера. Чи скляна куля, чи мильна бульбашка. Ця сфера наповнена демонічними персонажами. Один тримає тарілку з куркою і відкриває рот. Другий на це вказує. Більш людського вигляду пасажир тримає кулю, схожу на ту, в якій вони знаходяться. Скляна сфера або мильна бульбашка – поширений символ мінливості земного життя. Демонічні дурні, що сидять у ній, насолоджуються, але не думають, що на своєму кораблі пливуть прямо в пекло. А задоволення приведуть їх до вічної смерті. Персонаж, що тримає на плечах корабель дурнів, замість дупи має щось схоже на порожню яєчну шкаралупу.
Прислів'я говорить, що дурень сидить на яйцях і висиджує нових дурнів. У Брейгеля є малюнок, де дурень сидить на яйці, п'є, а всередині яйця вже видно новий маленький дурень у блазнівському костюмі. Великий його висидів. Яйцезадий персонаж не сидить без діла. Він вигрібає зі своєї шкаралупи гроші. Наймовірніше його безумство, яке засуджується, це марнославство. Це ще одна ознака дурня. Він не здатний контролювати себе і розбазарює всі гроші. Тут є посилання на вираз черпати великою ложкою, тобто витрачати гроші даремно. Жінки, які борються з демонами, відволіклися на те, щоб ці гроші збирати. Вони ловлять монети в посудини або, або просто руками. Одна з жінок йде ще далі. Вона піднялася по сходах і намагається залізти руками з яйцезадому в гаманець. Цей гаманець намагається проткнути інша темна постать, щоб гроші з нього випали. Який схожий сюжет. Над Гретою на кріпосній стіні перевернутий демон-акробат. Він вниз головою. Як вважається, це вказує на те, що перед нами перевернутий світ. Як ви вважаєте, світ дуже змінився? Підписуйтесь на канал NEBO ON, ставте ваші лайки і чекаю на коментарі.